У Києві пройшла наукова конференція, присвячена деколонізації та перегляду датування міст Південної та Східної України на прикладі Дніпра.
І от тоді можна говорити, і тоді він прийшов, тоді вже можна говорити про місто, там, як адміністративний центр.
Конференція об'єднала історичних діячів та науковців з усієї країни. Кожен виступив з доповіддю щодо заснування міст у шістнадцятому столітті, колонізацію Подніпров'я та козацькі поселення між Дніпром і Доном.
Дуже плідна і цікава дискусія, я би сказав, тому що в нас були залучені фахівці з усієї України, які займаються проблемою історичної урбаністики. В нас була представлена і Волинь, і Львів, і Київщина, і Запоріжжя. Це впливає на свідомість наших мешканців, тому що оці наративи, вони створюють ілюзію того, що до цього моменту, до того, як сюди прийшли росіяни у вісімнадцятому сторіччі, тут нічого не було, хоча це не так. В нас історики про це говорять вже дуже-дуже давно, але поки не зміниться оця дата символічна, в нас продовжиться ця шизофренія.
Науковці наголошують, повернення до реальних витоків заснування Дніпра – це не лише питання історії, а й формування сучасної ідентичності, яка стосується і інших регіонів.
Ця проблема замовчування і відновлення історії про козацьку епоху, про містоутворення в той час важлива на загальноукраїнському рівні, тому що це є складовою взагалі переосмислення нашої минулої, минулого, переосмислення російських імперських наративів. І, для, і в цьому контексті досвід Дніпра, де цей, цей процес, ця наукова дискусія активно відбувається вже не перший рік, і, і очевидно, що вона буде мати результати, є і показовою, і думаю, що корисною і для інших регіонів.
Наукова конференція тривала декілька годин і підтвердила, реальний вік Дніпра починається не з російської колонізації, а з козацьких поселень шістнадцятого століття.
Обмін думок був надзвичайно плідним, і ми з'ясували, що, наприклад, у міської ради Дніпра є всі підстави провести передатування міста Дніпро і задавнити часи появи перших коренів цього міста на початок шістнадцятого століття, а конкретно, я би сказав, до тисяча п'ятсот двадцять четвертого року, і вести літочислення цього видатного українського міста якраз із того періоду. Ми сьогодні досягли консенсусу стосовно початку шістнадцятого століття, і ця версія дає змогу інтегрувати оцей новий наратив і прибічників того, тих, того погляду, що початки датування міста слід почати від, ну, містечка Новий Кодак.
Наступна конференція щодо питання перегляду датування міст планується вже в середині грудня у Дніпрі. Катерина Мащенко, Іван Пономарьов, DniproTV.